Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде йога більше така на силу, силова йога, але вона підійде і для новачків. Головне адаптувати. Тобто буде такий міні-курс адаптивної йоги, і якраз це до того, що я вже закінчив свій курс адаптивної йоги 21. Можна або стати спонсором та тренуватися по усім програмам, по усім курсам, котрі є у мене на YouTube-каналі, це лише 300 гривень на місяць. Або, якщо ви не знаєте, з чого почати, або ви вже тренуєтесь і хочете підняти рівень, або взагалі хочете прокачати силу, ви можете зайти на сайт і придбати курси. Можливо, це буде вигідніше, якщо брати на довгострок. Дешевше, якщо відокрем, дешевше буде, а якщо підписка, то у вас вибір більше за 300 гривень, і ви можете просто нон-стоп тренуватися і кожного разу щось знаходити для себе нове. І, а вже ж, ви таким чином підтримуєте канал, котрий розвивається, і ми ще ведемо подкасти, будуть нові подкасти з гістями, і тому буде цікаво. Буду вдячний за будь-яку підтримку, або спонсорство, або вподобайки, і, а вже ж, комент для того, щоб україномовний контент розвивався. І ми починаємо. Давайте так. Дихаємо через ніс спокійно, як завжди. Дихання не затримуємо, воно йде у потоці. Бажано видих, щоб був довше, ніж вдих. Добре? І ми починаємо з горизонта. Пальці розставляємо. Дуже важливо пальці розставляти, щоб вага не йшла на зовнішню частину кисті. Вага повинна йти на три пальця. Середній, вказівний, великий. Все, ці три пальці основні в роботі, інші підтримка. Стали лікті, щоб назовні не дивилися, навпаки, назад, підкрутили, щоб грудні м'язи увімкнулися. Якщо складно, можете з коліном робити. І підіймаємося. Тримаємо дане положення, завжди відштовхуємося. Не намагаємось висіти на руках. Таким чином ми більше завантажуємо кисті, і вони травмуються. Тому ми завжди відштовхуємось, втягуємо живіт, тримаємо одну лінію, не прогибаємо поперек, дуже важливо, тому втягуємо живіт. Ноги напружені, тіло напружене, чим більше тонусу, тим краще і легше. На перших порах, а вже ж це буде складновастенько, але це потрохи. Зараз ми підіймаємо ліву руку на пальці, ось так. І підтягуємо праве коліно до правого передпліччя, бачимо. І тримаємо дане положення. Якщо складно, ліве коліно на підлозі, праве коліно так само до передпліччя. Але ми штовхаємось, ми навантажуємо навіть пальці лівої руки. Дуже важливо прокачувати пальці рук для того, щоб все тіло було прокачане. І кисті були сильні та здорові. Тримаємо дане положення і зараз виводимо нашу праву ногу ось так посередині між рук. Зараз виходимо у воїна. Тут у нас прямий кут, коліна в діапазоні ширини стопи. Руки, лопатки звели разом. І зараз ми навпаки потрохи відводимо коліно в бік і назовні туди. А тазом тягнемось до передньої п'ятки. Задня нога напружена. Якщо складно, ми ставимо коліно заднє на підлогу. Але бажано робити на силу. Ту напружену, ту напружену. Відводимо, тримаємо такого воїна на розкриття. Тримаємо. Можемо ще більше, глибше піти донизу. І тут натяжіння буде ще більше. Ми робимо як провисання. Головне навантаження йде на наші стопи. На задню стопу і на передню. Вони тримають. І тримаємо дане положення. Руки не розслабляємо, тримаємо це. Добре. Далі ми руку ставимо праву або на пальці під коліном, або на долонь. В ідеалі на долонь. Ось з цього положення ми потрохи виходимо в трикут. Ноги напружені, рукою лівою тягнемось до неба. Бачите, да, моя рука знаходиться під коліном. Тримаємо. Це для того, щоб розвантажитися, трохи покращити розтяжку. Тут нічого такого, головне лопатками працюємо тут. Ми не просто руку підняли, да? А лопатка зводиться. Далі ми виходимо в воїна. Зараз коліно на ширині стопи. Але наша ліва рука може поставити на середній палець, або на два пальці, або на усі пальці для початку. Права рука до неба. Знову згинаємо руку і потрохи вбираємо ліву руку з підлоги. І тримаємо дане положення. Як такий воїн зі скруткою і з трикутом. Тримаємо, напружуємось. Тут і баланс працює, лопатки працюють, все працює. До речі, такого комплексу ще ніколи не було у мене ні на одному курсі. І зараз руку ліву ставимо під коліном, бачите, да? Або на долонь, або на пальці. Задня стопа ставиться на підлогу, трикут зі скруткою. Навантажуємо ліву руку. Вона штовхається.
Дихаємо повільно, не затримуємо дихання. Руки ставимо, повертаємо там, де у нас стопа. Ми ставимо руки для того, щоб повернутися до горизонту. Але ми не виходимо в горизонт, ми виходимо собака мордою донизу для початку. Нагадую, лікті не підкручуємо назад, вперед, в бік. Лікті дивляться назад туди. Ми руками штовхаємось. Лопатки працюють, вони начебто так сквіз, сковзять вперед по зубчатим м'язам. Спинка пряма, якщо не пряма, зігнули ноги, випрямили спинку, вирівняли ноги. Нічого не розслабляємось, завжди штовхаємось. Наші м'язи тут повинні працювати. Більше штовхаємось, щоб плече аж дотягнулось до вух. Потримали. Зараз виходимо в чатурангу. Чатуранга або на колінах, або глибока чатуранга. Бажано й класично. І тримаємо. Хто як може. На колінах, низько. Бажано вже ж 90 градусів кут, щоб максимально навантажити тіло. Горизонт. Права рука на пальці і ліве коліно до лівого передпліччя. Тримаємо. Дихаємо. Я розумію, що складно. Мені теж складно. Нікому тут не легко. Особливо, якщо стосується це силової йоги. Дихаємо. Ставимо стопу знову ж між руками. Спочатку воїн. Лопатки звели. Відводимо, напружуємо праву ногу. І відводимо в бік вперед. Ліве коліно в гострий кут. І ми формуємо натяжіння. Таз тягнеться до передньої п'ятки. І тримаємо дане положення. Чим глибше, тим краще. Дихаємо спокійно, помірно. Да. Ми повинні прям нормально відчувати, як працюють м'язи тощо. Зараз виходимо в трикут, руку ставимо на підлогу, під коліно, бажано або на пальці, або на повну долонь. І права рука йде до неба.
Дихаємо повільно. Відчуваємо, як іде розтяжка і працюють наші м'язи. Пам'ятаю, як взагалі ці трикути, коли я починав займатися йогою, це було якесь катування. Я так не любив цього. Але потрохи розтяжку покращив і найлегше зараз даються саме трикути. Добре, далі. Згинаємо ліву ногу. Праву руку ставимо напроти, на пальці. Спочатку розвертаємо нашу ліву руку до неба і потім підіймаємо праву руку, майже торкається підлоги. Такий воїн зі скруткою. Тримаємо, дихаємо. Намагаємось ноги напружувати, вони у нас працюють. Ставимо руку під коліном, трикут зі скруткою. І тримаємо. Права стопа повністю на підлозі. Правою рукою відштовхуємось від підлоги. Ліва рука напружена, тягнеться до мене, до неба. Зараз руки ставимо на базову позицію під плечима і виводимо ліву ногу назад і виходимо собака мордою до гори. Лопатки, знову руки. Ми не просто провисли, ми руками штовхаємо себе вперед, маківкою тягнемось до неба, пальці працюють, вони як не дають нам вперед завалитись. Ноги працюють, більше працює грудний відділ, а вже ж, тому що він зводить лопатки і відштовхує тулуб допереду. Ставимо коліно на підлогу, руки трохи вперед і трохи потягнулися, зробили цуценя. Стегна у нас перпендикулярно підлозі або тупий кут. Груддю тягнемось до підлоги, дивимось між долонями. Спокійне дихання. Добре. Розслабились. Цього коротенького вистачить або як початок дня, або як заминка після основного тренування. Маю надію, що вам сподобалось. Підтримайте це вподобайкою та коментом. Не забудьте підписатися і практикуйте йогу собі на здоров'я. До зустрічі!